Друзі, комплекс вітамінів А, Д, С, Е і всі вітаміни групи Б, плюс мінерали цинк, селен, йод з бурої водорослі, ще нутрієнти, хром. Тобто, друзі, збалансований комплекс макро, мікроелементів, вітамінів, мінералів, нутрієнтів, які допомагають нашому організму поповнити брак корисних речовин, друзі. Запобігають тромбоутворенню, сприяють зміцненню та еластичності судин. Плюс, друзі, весь цей комплекс енергії дає нам енергію і активне довголіття. І плюс, друзі, не треба підбирати, фасувати з різних баночок. Просто і легко. Відчинили, достали і прийняли ранком і вечором. Плюс, друзі, дуже бюджетна ціна, звертайтесь, будь ласка. Я, я е, з вами говорю про те, що здоров'я здобувається щоденними кроками в сторону здоров'я. Звертайте на це увагу. Тому що, друзі, тому що, друзі, коли вже розвалюємося, готові віддати усе для того, щоб здоров'я повернути. Просто і легко буду приймати отаку штучку ранком і вечором. Хто хоче поставити одну єдину баночку у себе на столі кухонному і прийняти з їжею сніданком і вечором і отримати повний комплекс макро, мікроелементів, вітаміни, мінерали, нутрієнти, погодувати свої клітинки. Звертайтесь, будь ласка, я зможу вам допомогти зробити замовлення, а ви вже щоб поділились своїм результатом. Так от, от така була розпаковочка, друзі.